Що сидите? Ходімте картоплю саджати.
Рив'єра. Ну, така вона отак. Трошки, можливо, хто садив. Тут 100 семенин.
Ух, щось тяжко.
Всім вітання, слава Україні! Сьогодні садимо ранню картоплю. Отак ось приїхав, два рядочки зробив. Отже, садимо ми так, як і минулого року, і позаминулого, під фрезу мототрактора, і ззаді відразу такі дві лапи. Так, минулого разу в мене саморобні були лапи в тих роках, а це я поставив, ну, йшли в комплекті з мотоблоком. Купив минулого року мотоблок. Тут я ось просто підварив таку пластину на трубу, щоб зажати. А на мотоблокі стояла отака скоба. От, відкрутив сюди. Надо буде на мотоблок, я цю скобу на дві болтика поставлю. І все, і буде чики-бобо. Значить, чому я назад став отак в борозну? Буду я фрезувати у два сліда, так би мовити. Тож другий раз я буду проходити, оця одна лапа буде йти по борозні, ну, щоб трішки більше розпушити. О, тож зараз ще раз проїду. Оці дві перші борозенки я прокидаю кукурудзою, а потім піде вже картопля. Картопля у нас рання Рив'єра. Ну, така вона отак трошки проростала. Яка більш, яка менш. От. Ну, сьогодні посадимо ранню, а там уже після Пасхи будемо, там плантація всю іншу, які там сорта залишились. От, а кукурудзу я хочу посадити. Це гібридний солодкий сорт, ранній. Отак ось він називається. Можливо, хто садив. Тут 100 семенин. Ну, хто садив, скажіть, як вона кукурудза. БСС 1075, це F1. Так, ну, спробую вам щось показати, як це все працює, цей весь механізм картопляний. А так, садочки почали цвісти.
Так чудово квітне алича. Сьогодні вона розквітла. Гудуть бджолки. Запах такий просто причудовий. А за традицією, коли у нас розквітає алича, ми саджаємо картоплю. Що ми робимо? Сьогодні саджаємо. Просіяв я кукурузку ранню солодку. Ну, кидав так, як і картоплю. Ну, через ступню кидав. Ну, тепер такими пригортачами загорну. Буду далі. Отак прокидаємо картопельку. Два рядочки прокину, загорну, щоб не висихало. Багато зразу не нарізаю, бо сонце пече і земелька висоха. Два рядочка прокидав. Отак. І загорнув. Так, з помічниками швидше. Тож я нарізав більше борозенок. Зараз піду загортати. І так воно швидше йде наша робота.
Я не вмію, щоб притоптувати
Бабушка старається
з усіх сил.
з усіх сил.
На сьогодні досаджуємо останні рядочки. Це вже залишиться на потім. Отака латочка получилася. Зараз візьму коток, прикоткую, і буде просто пісня. А, ще треба пригорнути своїми пригортачами. Фух, ну, майже половину прикотив. Зараз трошки відпочину і далі. Ну так, ви бачите, наскільки відрізняється те, що не прикочене і прикочене. Тут взагалі така грядочка гарненька виходить. Отже, прикотим і на сьогодні все. Завтра Великдень, тож всіх з наступаючим святом Пасхи. Ну, а на сьогодні з відео все. Дякую, що були з нами. Я буду прикачувати далі. А вам пока. Все буде Україна.